Демонстрували свої здібності, талант, силу та красу вихованці усіх навчальних закладів Українського товариства глухих Полтави. Вони співали, танцювали, демонстрували свою акторську майстерність у клоунаді, пригощали випічкою. А крім того, ділилися своїми мріями й планами на майбутнє.
Я хочу бути професійною моделлю. Я хочу знайти дуже гарну роботу і заробляти великі кошти. Я мрію пов'язати своє життя з футболом, потрапити в збірну України і виступати на Олімпіаді.
Такий конкурс, наголошують його організатори, має виховний підтекст і допомагає молоді із обмеженими фізичними можливостями проявляти себе та адаптуватися в житті, адже серед них чимало обдарованих особистостей.
Велике завдання для того, щоб глуха людина не була закрита, не була замкнута, щоб вона виходила в світ, активно себе позиціонувала в суспільстві.
Вони в нас і спортсмени гарні, це, звичайно, великий внесок і інваспорту, але і наші тренера так само готують їх. Це і настільний теніс, і боулінг, і футбол, і волейбол, і баскетбол. Тобто це діти всебічно розвинуті.
Конкурсантів оцінювало журі, що водночас виступили спонсором. Окремо за учасників голосували глядачі. Відтак міс Полтава УТОГ стала Ганна Костенко. Вона ж виборола й приз глядацьких симпатій. Серед юнаків перемогу здобув Олександр Оленич, а приз глядацьких симпатій дістався Ігорю Перчику. Титул віце-міс отримала Аліна Лисенко, а віце-містер – Тарас Скляренко.
В наш час, коли, скажімо так, в непростий час для країни, коли всі сили, всі думки спрямовані на захист, потрібно знаходити якісь приємні миттєвості, щоб чоловіки розуміли, що вони не тільки воюють, але і можуть бути ввічливими, і жінки розуміли, що вони доньки, матері, і проявляли якусь свою чарівність.
Усіх учасників нагородили наборами косметики та парфумерії, солодощами, а переможцям, окрім того, вручили й сертифікати на навчання в студії краси «Едем» та на вечерю в закладі «Кіото Бар».